Ми зараз перебуваємо на одному із ярмарків столиці, а саме у Дніпровському районі. Такі фермерські ярмарки вже є традиційними для Києва, і тут справді дуже великий вибір. Ми можемо побачити і овочі, і фрукти, м'ясну продукцію, а також і молочні продукти. Але сьогодні ми будемо говорити про сезонні продукти, ті, які характерні для цієї пори. Власне, на які продукти є попит серед киян, ми вже запитали у продавців ярмарку. Давайте послухаємо далі у прямій мові.
Картошка, помідори, якщо він стоїть до 100 гривень. Свіжий имеется в виду, да? Хорошо купляють населення солений огірок. Якщо він хороший, вкусний, маленький, його беруть хорошо.
Гарбузи зараз почали вже брати. Вже якраз так сезончик, всі вітамінчика хочуть, то беруть. А так як картошка, морква, бурячки, поки вони в ціні ще не піднімалися, зараз іде збор врожаю. І зелень трошки в ціні піднімається через те, що неї вже теж практично немає. Перші заморозки.
Одеські помідори, Дунайський альянс і перець, будь ласка, і з-під навеса. А так що? Цвітну купують, все, що от борщеве, то слава Богу, купують.
Тож сьогодні ви зможете придбати соління 100 гривень за кілограм. На гарбуз ціна коливається від 20 до 30 гривень. Петрушка коштує 15 гривень, а ціни на помідори зросли, їх можна купити за 50 гривень. Загалом можемо помітити, що ціни ростуть вгору, і які фактори на це впливають, давайте послухаємо далі у прямій мові.
Це в першу чергу пов'язано з тим, що ті, в кого були невеликі надлишки своєї продукції, чи це овочі, фрукти, неважливо, вони майже їх вже продали. Зберігання потребує також затрат, і під час зберігання продукція також псується, тому ціни потрошку починають підніматися. Також суттєво відіграє ціна на паливо, яка також постійно підвищується.
Хочу також нагадати, що мешканці столиці можуть користуватися онлайн-картою «Є ярмарок». За допомогою цієї карти ви можете побачити локації ярмарків, побачити години, у які працює ярмарка, а також перевірити асортимент. За прогнозами, ціни все ще будуть рости і рости вгору, тож я раджу вам бігти якнайшвидше на ярмарок та робити запаси овочів на зиму.